Вітаю! В даному відео продивимося процес перегонки за атмосферним тиском. Приємного вам перегляду! Отже, розпочнемо. Підпалюємо пальник та починаємо. Обережно прогріваємо колбу, вміст якої складається з підфарбованим чорнилом води та кип'ятильних камнів, які забезпечують рівномірному кипінню. Окрім колби та її вмісту, значущу роль у даному процесі відіграє обертовий холодильник. Закріплений на штативі та з'єднаний з одного кінця з колбою, а інший кінець пов'язаний з алонжем, що занурений в іншу колбу для приймання вже очищеної води. Повернемось до холодильника. Завчасно його підключили до водопроводу та відкрили подачу води, щоб вода циркулювала, охолоджуючи пар, який утворюється при процесі кипіння підфарбованої води. Таким чином, вода в холодильнику переходить з газоподібного стану в рідкий стан. А ось і пройшов час, і вже ми можемо побачити перші очищені краплини води від чорнила, які пройшли процес перегонки за атмосферного тиску. Довелося ще зачекати певний час, та вже ми можемо помітити і впевнитись, що накопичений об'єм води після перегонки є повністю прозорий. Що ж, будемо на цьому завершувати. Дякую вам за увагу.